Привіт, друзі! У цьому відео я хочу познайомити вас із таким традиційним елементом українського строю, як очіпок. Це головний убір заміжньої жінки. Як і в попередніх відео про український традиційний одяг, я не буду нічого розповідати чи придумувати від себе, але ж звернусь до перевірених джерел. Ось я їх вже підготувала та вибрала самі спогади, які тут є про очіпки, і їх вам зачитаю. Якщо вам цікаво детальніше познайомитися з цією літературою, то ви можете це зробити, передивившись моє відео про юбку. Почнемо знайомство з очіпком з визначення, що ж це таке. Я його візьму із книги Іваневич Лілії «Традиційний одяг українців Поділля». Це величезна монографія, яка зовсім нещодавно вийшла, і мені неймовірно пощастило її знайти та придбати. На сторінці 450 читаємо визначення очіпка. Очіпок – чепець, чепчик, чіпець, жіночий м'який чепець, чепчик чи твердий головний убір шапкоподібного типу, складної форми, шитий з тканини, бавовняної, вовняної або шовкової, іноді розрідженого ткання, або в'язаний плетінка, технікою брання з ниток, поверх якого обов'язково пов'язували намітку або хустку, Поділля. Очіпок з жовто-коричневої узорчатої парчі спереду оздоблений рослинним візерунком, різнокольоровими вовняними нитками, технікою гладь. Був знайдений у селі Кривче Борщівського району, Західне Поділля. Очіпок, декорований рослинним орнаментом, вовняними нитками, технікою качалкова гладь, був знайдений в селі Лаврівка Вінницького району та селі Тимонівка, очіпок або місцева назва Кибалка, Тульчинського району, Вінницька область, Східне Поділля. На жаль, у книзі не надано фотографій цих очіпків, але якщо можливо звернутися до автора, вона скаже, де їх можна знайти. Також у цій же книзі про очіпки згадується і на сторінці 212, де йде детальна класифікація усіх головних уборів українців. Далі звертаємось до класики.
А саме Тамара Ніколаєва «Історія українського костюму». У неї часто згадується очіпок, я вибрала кілька таких моментів. На сторінці 100 та 101 про нього є кілька згадок. Наприклад, коли вона розповідає, як саме пов'язували намітку, то пише: Найхарактернішим способом пов'язування цього типу вбрання на середній Наддніпрянщині було обгортання навколо очіпка та пов'язування пишним бантом ззаду. На правобережній Черкащині хустку драпірували в особливий спосіб навкруги очіпка, закриваючи потилицю. Чушка-збірник, м'який очіпок, одягалася під платове вбрання задовго до появи твердих очіпків, а після їх зникнення під домоткану та фабричну хустки. Твердий очіпок – шапка, шився з парчі та шовку, був утеплений і виразно прикрашався вишивкою. На середній Наддніпрянщині за формою, яка утворюється кроєм та різними технологічними прийомами, картонні, ватяні прокладки, різні способи стягування у збори, а також за способом носіння можна виділити проміжні варіанти: очіпки з твердою основою, денцем і м'якими крилами, напівтверді очіпки-збірники. Це дає підставу для визначення за вище названими ознаками таких підгруп шапкоподібного жіночого вбрання. Збірники, очіпки з твердою основою, очіпки-збірники й шапки. В цій же книзі Тамара Ніколаєва більш детально розповідає про регіональні особливості традиційного вбрання. І, наприклад, коли вона розповідає про середню Наддніпрянщину, то теж згадує очіпки. Особливістю носіння головних уборів було те, що хустку укладали в дрібненькі збори навколо очіпка, так, що різнокольорові тороки спадали вільно на обличчя. Там же середня Наддніпрянщина. На голову жінки напинали очіпок, який шився з різнокольорового ситцю, іноді з парчі, кумачу і складався з двох частин – причільника та вершка. Причільник ззаду не зшивався, і до нього пришивали поворозки для зав'язування очіпка. Виходячи з дому, жінка пов'язувала поверх очіпка покупну хустку так, щоб було видно верхню частину очіпка. Також про очіпок Тамара Ніколаєва згадує і в описі традиційного вбрання Поділля. Головним убором жінок був невисокий, круглий із пласким денцем очіпок, зверху якого пов'язувалась намітка – нафрама.
Безперечно, ми маємо безліч хороших книг про історію традиційного українського костюму і звернемось до наступної такої книги. Галина Стельмащук «Українське народне вбрання». Сторінка 193. Традиційне вбрання Слобожанщини. Стрій завершує парчовий очіпок і велика квітчаста хустка. Та ж книга, сторінка 197. Традиційний одяг Причорномор'я та Приазов'я. Завершував комплекс убрання головний убір, яскрава квітчаста велика хустка, під якою був очіпок, і менша, переважно біла вовняна чи полотняна. Переходимо до наступної книги. Оксана Косміна «Традиційне вбрання українців». Тут також згадуються очіпки, які були невід'ємною частиною українського традиційного строю. На сторінці 6 читаємо. Якщо вінок виконував ритуально-символічну функцію, тобто його носили у переходових станах, як то шлюб, перехід дівчина-жінка, поховальний обряд, перехід життя-смерть, то інший жіночий головний убір – очіпок, був, власне, віковим маркером. Очіпок одягали на молоду наприкінці весільного ритуалу, коли знімали вінок. Це означало, що вона вже одружена жінка і тому зобов'язана ховати волосся від стороннього ока. Та ж книга «Розповідь про середнє Подніпров'я». Очіпки розділялися на буденні та святкові. Буденні очіпки, зборники, каптурі, чушки шились у вигляді легкої круглої шапочки чепчика, під яку жінка ховала своє волосся. Їх шили з дешевої лляної домотканої тканини або ж однотонного чи кольорового ситцю. Жінка знімала очіпок, лише лягаючи спати. Щоденний очіпок часто прали. Виходячи в люди, поверх тонкого щоденного одягали святковий очіпок, пошитий з більш коштовної тканини і оздоблений шовковою або оксамитовою стрічкою. Святкові очіпки купували на базарі або в місцевих кустарів. Щоб надати очіпку певної форми, силуету, висоти, його робили твердим завдяки підстіпці або проклеєному полотну. Таку форму покривали коштовною тканиною – оксамитом, шовком, парчею, алтабасом, муаром й прикрашали вишивкою золотом, сріблом чи вовняною гарусною ниткою. Найефектніше виглядали очіпки, вишиті золотими та срібними нитками в техніці золотого шитва.
Поверх очіпків пов'язували намітки та хустки. Способи їх вив'язування були різноманітними. Так, намітку вив'язували поверх очіпка або повністю його закриваючи, або залишаючи його частково відкритим на тім'ї. На лівобережжі намітку зав'язували по рогатому очіпку на потилиці вузлом або бантом. На правобережжі намітку вив'язували з вушками по круглому високому очіпку, а кінці спускали по спині аж до пояса. Також очіпки згадуються і на Полтавщині. Найпоширенішим жіночим головним убором були очіпки, поверх яких вбирали хустки. Безперечно, і в степовій частині України очіпки виконували важливу функцію. Молодиці носили очіпки, виготовлені з різноманітних тканин, але найбільш престижними вважались очіпки, шиті з парчі та шовку, з об'ємно простроченим верхом. Щоденні очіпки-зборники, чушки шили з кольорового ситцю з дрібним малюнком в квіточку чи в крапочку. Носили також різнокольорові очіпки-каптури, що мали вигляд невисокого, обтянутого кольоровим оксамитом або ситцем обручика з пришитим поверх нього накладним круглим дном, пишно вишитим гарусними нитками по білому або жовтому тлу вовняної тканини. В новій книзі «Український костюм. Надія на Ренесанс» Тамара Ніколаєва, безперечно, знову говорить про очіпки. На сторінці 184 навіть є чимала підбірка зображень жінок в очіпках. На сьогодні у пам'яті людей ще збереглися різні традиційні назви цього вбрання: твердий очіпок, м'який чушка. Чушка – збірник або м'який очіпок, одягався під платові вбрання, давньоруський подубрусик. Задовго до появи шапок-очіпків, а також після їх зникнення під домотканий і фабричного виготовлення плат хустку. Твердий очіпок шапка шився з парчі та шовку, був утеплений і виразно прикрашався вишивкою, художньо опорядковувався та мав чимало складних конструктивних локальних форм, які зберігали місцеві традиції, були важливим оберегом, демонстрували високий смак, винахідливість та майстерність української жінки. І, безперечно, ще одне чудове дослідження українського традиційного костюму від Зінаїди Васіної. Еволюція українського вбрання. Сторінки з історії. На сторінці 400 Читаємо. Крім того, міщанки носили чіпці-очіпки, які дещо відрізнялись від селянських. Їх шили з шовкових або парчевих тканин, прикрашали мереживом, вишивкою, бантами. Портрет Ганни Забіли. Вони були пишнішими за формою, на відміну від сільських очіпків, які туго стягували голову. В тій же книзі на сторінці 466 читаємо. В Україні побутували очіпки у вигляді шапочки, але за різноманітністю форм та матеріалів виготовлення вони мали характерні ознаки. Шили очіпки з ситцю, сатину, бавовняної, шовкової, вовняної тканини, іноді парчевої, оздоблювали чорним плисом, аплікаціями, вишивками. Вони були плоскодонні, складались з обідка у вигляді крил і підшитого до нього ширшого дна, що припадало на потилицю. Затягування очіпка на голові шнурівками допомагало повністю ховати волосся. На Полтавщині та Київщині очіпки мали скошену циліндричну форму, іноді з широким або високим короноподібним фалдованим дном, яке піднімалось над обідком крилами. Крім короноподібних очіпків, існували простіші, довгувато-округлі, що щільно облягали голову, та сідлоподібні, які своєю формою нагадували шапки-кораблики шляхетних українських пані. Короноподібні парчеві очіпки дуже нагадували золоті скіфські тіари. Очіпки ретельно шили, старанно обробляючи кожну деталь. Дно викладали дрібними складочками, оздоблювали обідок чорним плисом або дрібними зубцями, нашивали декоративні стрічки, вишивали кольоровим гарусом. Представляю вашій увазі очіпок з моєї особистої колекції, це теж початок ХХ століття. З нього ми і робили репліку, яка нині представлена в моєму магазині. Як бачите, він зовсім м'який, буденний очіпок, трішки прикрашений бавовняною тканиною, сам він із ситцю у мілкі зірочки та горошок. Зсередини він має підкладку, так само, як і лицьова сторона, викладену збіркою. Варто зауважити, що прокладка пришита до лиця, але на лиці швів не видно. Ззаду, щоб зручно було затягувати на голові, має ось такі поворозки.
Дякую, що переглянули відео. Я сподіваюся, вам воно було цікавим і корисним. Підкажіть, чи чули ви колись, чи знали про такий вид головного убору, як очіпок? Можливо, ваші бабусі чи прабабусі такі носили. Як це не прикро, на жаль, на сьогоднішній день очіпків збереглось дуже мало. Частину ви вже бачили у відео, це ті, які збережені у деяких музеях України. Основна причина в тому, що збереглось дуже мало святкових очіпків в тому, що жінки заповідали себе в них ховати. Відповідно, найкращі представники цього елементу українського традиційного костюму вже ніколи ніхто не побачить. Якщо у вас є якісь запитання по цьому елементу одягу, або, можливо, у вас є побажання до наступних відео, залишайте їх в коментарях, не забудьте поставити лайк на відео і до наступних зустрічей!